Всім салют, приємно бути знову в етері, як то кажуть. І ви вже навіть забули, хто я така, але я вам нагадаю, з вами Ірен і це огляд на четверту серію дивовижного цифрового цирку. І ця серія присвячена Генгел, якій з початку ж серії Джакс розбиває маску. На цей раз, скоріш за все, дійсно ненавмисно. Я на це справді сподіваюсь. РАҐАТА сварить Джакса, як наче вони зустрічаються. Після приходить Зубл, яка каже, що у неї є схожа маска, тільки пластикова. Ну і поки Генгел приміряє маску, ми можемо трохи роздивитись кімнату Зубл. Тут можна помітити ту саму коробку з запчастинами Зубл, в якій знаходяться всі змінні частини. Також там є дзеркала, дивні фігурки та дуже креативні стіни в трикутниках. Також у неї є велике ліжко. Генгел надягає маску, в якій, до речі, виглядає дуже і дуже мило. Приходить Джакс, який дуже і дуже вдало жартує, і каже Помні щось про ріг єдинорога. Це була відсилка на стару роботу Гусворкс. Вибачаюсь, але скріни цього коміксу я так і не змогла знайти. Далі їх забирає Кейн, який презентує їм нову пригоду, знову у стилі хорор. Але Помні протестує, Зубл цікавиться, що ж була за пригода готовлена для неї.
Там була така велика, страшнюча голова янгола. Потім ми спробували захищатися, нас затягнули до пекла, де злі духи хотіли заволодіти нашими тілами. Тріум.
І це мало мені сподобатись?
Ну так, така пригода мало кому сподобається, думаю. Кейн згадує про ящик з пропозиціями, де були дуже цікаві варіанти по типу зв'язати Зубл і бити її як піньяту, або заклеїти рота Джаксу. Заманливі варіанти, але вони вибрали пригоду, в якій будуть працювати у ресторані швидкого приготування. Цю пригоду пропонувала Генгел, її назначають адміністратором. Зубл тим часом зсилають вниз через телепорт, бо вона знову відмовляється йти. <laughs> Цікавий факт, Джакс перед порталом падає. Чому це помічаєш саме на монтажі? В ресторані Генгел одразу вмикає режим менеджера, кажучи працювати, на що Джакс просто таки бере рогату і кидає її в фритюр. Вибачте, а їм нормально? Генгел просто сварить Джакса, поки РАҐАТА там трошечки топиться в фритюрі. Для Генгел це, напевно, звичайна справа, тому вона набирає керівництво і просить якось розібратися і заохотити їх працювати. У Генгел вже трохи їде глузд, а Джакс відмовляється працювати, на відміну від Зубл, яка навпаки дуже заохочено працює, бо вона розуміє, що Кейн їх не знищив тільки тому, що він їх любить хоч трохи. Ну а рогату досі полощуть у фритюрі. До них приходить Орбісмен, який з старої пригоди, на що вказує РАҐАТА.
У якої після фритюру тільки одна подряпинка? Що? Помні приймає замовлення номер 57. Це доволі цікавий номер в дивовижному цифровому цирку. Далі приходить новий клієнт, який, а точніше, яка замовляє бургер з наркотою. Взагалі, точніше сказати, тупо бургер, але я трактую це саме так. У Рагати щось йде не по плану, і вона трошечки ловить кайф. Тут до Помні підходить Гуміго. Помні у шоці, а той просто робить замовлення.
У вас все добре?
Так, чудово! Я вас замовлю, коли покличу, буде готове.
Я не можу, чому це так круто звучить? Один з крокодилів каже, що хотів міл з іграшками для дорослих. <laughs> Гуміго не хоче ламати його уявлення про іграшки, тому просто вирішує промовчати. Також він питає у Помні, чи знайомі вони. І це трохи навіть ламає її, мені здається. Рагата розповідає Генгелу, що Помні фліртує з Желейним. Та скаржиться, що хоче, щоб з нею пофліртували. Генгел наїжджає на Помні, типу, чому ти не працюєш? На що та піддає сумніву справжність роботи і справжність керівництва. А Генгел божеволіє. Джакс за касою такий slay прям. До каси підходить королева глоньків, Помні швиденько вшивається звідти. Глоньки б'ють ще одного ніпа. І, до речі, у цих трьох глоньків в різних озвучках різні імена. Німецькою, наприклад, цих глоньків звати Узі, Ві та Сін, що відсилає нас на дронів вбивць. Помні тим часом нарешті відпускає Гуміго. Тим часом Джакс відмовляється мити туалети та каже, що краще було, коли Генгел була сумною. Це вдаряє по ній. Вона не витримує такого відношення до себе та відсилає Джакса на повищення мотивації. Там його закривають в темній кімнаті з телевізором, де записано відеоролик з Генгел. Вона розповідає про свою мрію, що вона мріяла стати коміксистом, але замість цього стала менеджером. Джакса насильно притуляють до телевізора та вмикають спалахи. Хто не знав, кролі дуже сильно бояться яскравих та швидких спалахів, тому це можна назвати навіть катуванням. Рагата досі ще під кайфом. Зубл каже, що та нанюхалась фарби або щось типу того. А Генгелу якось не сподобалось тільки те, що це не у відведену перерву. Рагата хоче покласти хрін, а у якому сенсі вже думайте самі. Вона згадує якихось коней, танці та чайні вечірки. Після питає, чому саме Генгел начальниця, а не вона. І те, що Генгел її бісить у щасливій масці. У останньої знову відбувається трісь. Якщо чесно, я вже на цьому моменті подумала про лицемір'я Рагати. Але про це думаю пізніше. Джакса нарешті відпускають з цієї каторги, та він вказує на поламаний годинник. Генгел вже трохи встигла зійти з розуму, тому думає, що це час зламаний, що вони зламані, а не те, що годинник зламався. Але швидко розуміє, що все норм і це ріл годинник зламався. Настав вечір, Помні вже шокована від того, скільки вона дізналась про розмноження глоньків. Після відбувається наступний момент.
Не посунешся?
Йоу, Джекс. Я тебе ненавиджу. Та сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так?
Напилася, будь людиною.
Мені здається, це якась окрема форма флірту. Джакс підходить до Помні та питає, як у неї справи. Дівчина, звісно, в шоці від такого питання. І шукає підвох, але ні, наш кролик реально запитав її, як у неї справи. Ось що депресія з людьми робить. Генгел змушує його працювати, а він вже якось і не проти. Ну не те, щоб не проти, у нього просто вибору немає. В кінці зміни Генгел виходить на вулицю, щоб тупо прокричатися. Помні цікавиться, чи в нормі вона. Так, усі люди, які у нормі, виходять, щоб покричати. Ну, Помні розуміє, що вона головна героїня і повинна якось поспілкуватися, але фіг вам, це незвичайні мультики від Дісней, Генгел так просто їй не відкриється. Помні вирішує пропонувати хоча б не себе, а, наприклад, Рагату.
Ах, РАҐАТА. Я її люблю, але з часом стає все важче і важче сказати, наскільки вона щира.
Цікаво, що змусило її почати сумніватися у щирості Рагати? Так, я розумію, що це непростий персонаж, як можна згадати по минулим серіям, у неї там і біполярний розлад, і пасивна агресія, її нам встигнуть ще розкрити. Генгел швидко завершує цю розмову, і нарешті завершується зміна. Джакс доволі швидко вшивається, сідає у машину і, скоріш за все, його за цей день трохи флешбекнуло. Але це не точно. Зубл з Рагатою закривають зміну, а Помні вирішує закрити ресторан замість Генгел. Нарешті кадр, на якому можна роздивитися ціни в Спаці. Чому хот-дог коштує $57 57 центів. Зате гігантський бургер з дофігіщем котлет коштує $1. Ще один великий бургер коштує $0 37 центів. І остання позиція, я без поняття, що це, нагетси чи що, $70. Оце ціни. Блін, я прям як бабка стара. Ну що ж, Генгел у нас нарешті звільнюється з цієї роботи, відкидує нарешті свою фальшиву маску, до речі, дуже символічно. Ну і навіть в масці трагедії вона посміхається, але її збиває вантажівкою. На допиті Кейна вона бере усю провину на себе та пояснює, що вона зламалась під тиском. Також можна глянути фотографії. Всім було якось сумно, один кінгер чилив на биці. Після завершення дівчина сидить і малює, до неї підходить Зубл, яка дуже мило з нею поводиться, та вони стають, так сказати, офіційними подругами. На цьому і закінчилась серія.
Що ж я можу сказати? У Генгел насправді дуже цікавий концепт. У цій серії за допомогою маски вона приховувала свої справжні емоції і через це і зламалась. Але теж дуже добре показали, як вона звільнилася, як їй легко стало після того, як вона відкинула цю маску. А от про Рагату та її лицемір'я можна тільки гадати. Але гадати залишилось недовго, бо наступна, п'ята серія, буде повністю присвячена Рагаті. Якщо серія вийде як зазвичай, то це повинно статися десь через місяць. Айла Сенпай, тримайся. Хто не знає, це офіційна акторка дубляжу українського Рагати. Я, до речі, дуже сильно чекатиму від неї бекстейдж. І останнє, що я хочу сказати, напевно, це... Господи, дякую озвучиці Генгел. Ви взагалі чули, який у неї офігенний голос? Щось я забалакалась, але я реально обожнюю озвучку. Ну що ж, усім дякую за перегляд, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, поставити лайки та підписатись на ютуб канал. Ви мені дуже допоможете. Усім па-па!